За Кубок Донбасу з авіамоделювання змагаються сімдесят учасників. Тут зібралися початківці і світові чемпіони. Сергій цим видом спорту зацікавився півроку тому. Це перші змагання хлопця, але вже запевняє, далеко не останні.
Я хочу еще увлекаться лет двадцать на всю жизнь. Как бы. Это доставляет удовольствие. Вот когда делаешь натяжку, ну, чувствуешь весь порыв ветра, там потоки. Ну, приятно как бы очень.
Всі моделі, що беруть участь у змаганнях, зроблені власними руками спортсменів. Та змайструвати модель літака – це лише всього півділа. Треба, аби міні-аероплан полетів. Головна умова, щоб літак протримався у небі не менше трьох хвилин.
Мало сделать э, хороший самолет, нужно его правильно уметь запустить. Э, Свободно летающие модели – это те модели, которые летают в восходящих потоках. Вот этот восходящий поток нужно найти, суметь, и это тоже своего рода мастерство.
Артем приїхав позмагатись за Кубок Донбасу із Криму. Досвідчений моделіст, він один із фаворитів турніру. В його колекції вже чотири Кубки світу та дві золоті медалі чемпіона світу з авіамоделювання. Твердить, авіамоделювання для нього вже давно не хобі, а сенс життя і хліб насущний.
Я этому жизнь посвятил, поэтому такая получилась. Я всю жизнь занимаюсь этим спортом и произвожу эти модели, и у меня они поэтому самые лучшие. Если бы каждый человек уделял столько времени своей работе, наверное, мы самые лучшие были во всем.
Переможці цьогорічного кубку фактично стануть чемпіоном України і представлятимуть нашу державу на всесвітньому турнірі у Франції. Наталя Малярчук, Петро Ковальов. Події.